Ну і зараз за мною на зв'язку Юрій Олійник, це кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм аналітичного центру Українські студії стратегічних досліджень. Я вас вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Отже, пане Юрію, <clears throat> щодо змагання Китаю проти глобального саміту миру у Швейцарії. Тут, знаєте, такі заголовки цікаві довелося почитати. Мирний план чи китайська підробка? От я думаю, дійсно, а що це? Чому Пекін, ну, такий представив, скоріше, не новий, а оновлений мирний свій план напередодні саміту миру?
Ну, цілком логічно, що Пекін продовжує ту лінію, яку вже вони продемонстрували чітко в березні, навіть не цього, а ще минулого, 2023 року, коли вперше був з помпою озвучений цей мирний так званий план. В принципі, вони продовжують цю лінію постійно говорити про неї. В принципі, вона ґрунтується риторично на визнанні того, що треба мир за будь-яку ціну, припинення вогню насамперед, потім вже переговори і залучення, звичайно, всіх сторін, як безпосередньо беруть участь в конфлікті, так і союзників. Ну і це подається під гаслами, звичайно, забезпечення глобальної безпеки, і не тільки військової, але й продовольчої, економічної і так далі. В принципі, нічого нового в цьому немає, і тому зараз стати різко на цей швейцарський форум, на цю швейцарську платформу Пекіну важко, хоча, можливо, будуть його представники якісь невеличкі лінії, але він, звичайно, Китай веде таку позицію, що не варто брати участь йому, його країнам, які до нього прислухаються до Китаю, тому що там не буде Росії. А пріоритет саме зараз Китаю, що нібито для нормальних переговорів треба дві сторони. І, в принципі, попри те, що Росія не демонструє готовності до відступу, до визнання пріоритету миру, Китай користується риторикою, що треба заморозити ті окупаційні зони, які вона зараз вже має. Китай це все нібито ігнорує і говорить, що все-таки давайте поговоримо потім, коли вже зробимо таке замороження. І, в принципі, є ризик того, що Китай з Росією будуть проводити свій альтернативний форум, такий, знову ж таки, можливо, цього разу без України, але може і Україну туди покличуть, щоб показати, що вони принаймні Китай як центр такого миротворчий центр, який пропонує свою агенду, власне, її просувати. Тут більше і зараз мета Росії, ми бачимо, зірвати цей форум, показати, що це тільки союзники України, що там мінімальна присутність нейтральних держав. І саме за нейтральні держави зараз, передусім глобального півдня, іде боротьба. Ну, ми повинні ще розуміти те, що США ті самі, на жаль, які говорять, запрошують Китай, давайте візьміть участь, чому вони не показують, на жаль, приклад масштабної участі в цьому форумі. Тобто ми не очікуємо там поки що Байдена. Яка там буде делегація остаточно, ми ще побачимо за тиждень, американська. Але тут би дуже згодилося, щоб наші союзники не тільки словом, але й ділом продемонстрували на найвищий рівень делегацій на цього в Швейцарії.
Ну, дивіться, з приводу Сполучених Штатів закликають у Китай взяти участь в глобальному саміті миру, так, Сполучені Штати, при цьому сам президент Байден там точно не буде присутній. Це, скажімо так, ну, погано чи ні, що його там не буде? Чи достатньо, наприклад, Камала Гарріс, яка віце-президент, буде присутня, достатньо цього?
Ну, дивіться, відомо, що буде представництво хоча б якесь там США, відносно велике, все ж таки, віце-президент, якщо вона буде до кінця, це ж невідомо ще. В будь-якому випадку, як я говорив раніше, якщо Байден прийде, це буде фантастика і суперчудо. А якщо ні, то і так, в принципі, по, звичайно, меншою мірою, ніж могло бути, але все-таки саміт відбудеться. Тому що головне тут представити готовність України, що Україна представляє, має свій план і готова попунктно з маленьких фаз працювати з союзниками і з іншими державами, які прагнуть миру, навіть не, які не підтримують прямо Захід, чи Росію, нейтральні держави, вона відкрита до всіх і, в принципі, може з всіма говорити. Тобто це завдання є дипломатичне цього форуму. Зрозуміло, що якихось рішень конкретних не варто очікувати від нього, які вплинуть відразу і тут на хід війни, але це ще один дипломатичний важливий крок. І, звичайно, те, що США буде там на дуже невеликому рівні, не на рівні президента, воно давно очікувалось. І з огляду на виборчий процес США, які насправді більше на внутрішніх процесах зосереджені, це очікувано. Тому не слід переоцінювати наслідки, але й сподіваємося, що буде все-таки більший рівень присутності, ніж очікується.
З приводу глобального саміту миру, як говорив президент Зеленський, зокрема, що запрошуються країни, які мають висловити свої думки щодо завершення війни в Україні. Ну і в тому числі, що дуже важливо, це якраз, я не люблю цей термін «глобальний південь», але тим не менш, країни глобального півдня. І чи не здається вам, що Китай, ну, в такий спосіб намагається привернути свого увагу саме до свого плану, який там погодив, наприклад, з Бразилією, і натякає на інтерес Латинської Америки, так, до свого варіанту? От загалом Ван І, це міністр закордонних справ КНР, повідомив, що підтримали китайський план 26 країн, зацікавилося понад 40 країн світу. От, відповідно, чи це не є спробою Пекіна назвати свій Китай уже не, точніше, свій план не суто китайським, а планом глобального півдня цього?
Так, над цим ведеться активна робота, перетягування цих держав, в принципі, і Китай намагається збудувати таку базу підтримки, показати, що, по суті, третина держав світу навіть за нього. Ну, я думаю, що багато держав, насправді, які приїдуть ну, з країн, скажімо, Латинської Америки, Африки, Азії, на цей форум до нас, вони приїдуть потім на китайський форум чи китайсько-російський. Тому тут важко сказати, що однозначно вони якийсь один з планів підтримують, але, звичайно, і будуть країни, які досить чітко визначені, змушені будуть чи захочуть визначитися, з ким вони, з яким планом. Ну і ми вже побачимо подальшого опрацювання цих китайських ідей, але важливо, щоб саме українські позиції, українські ідеї, вони були першими, вони вже прозвучали б і мали б вагому підтримку ну, в усіх регіонах, що ми маємо побачити на дипломатичному рівні хоча б початково. Тому це буде велика підстава більш мати позиції, скажімо, сильні, коли вже Китай почне більш активну роботу свою, тому чи там союзники Росії, інші, тому що ми покажемо, що ми не чекаємо не знати чого, а ми реально працюємо над миром, ми готові до мирного сценарію.
Угу. Пане Юрію, дякую вам за ці відповіді, за ваш аналіз. Юрій ОЛІЙНИК, кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм аналітичного центру Українські студії стратегічних досліджень, щойно був в ефірі.